Transformers, more than meets the eye. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. Transformers, more than meets the eye. The Transformers, robots in disguise.
Attack the Autobot Commander! Call in the Decepticon leader!
Transformers, more than meets the eye.
The Transformers.
Тож, вітаю всіх! Це я знову Shockwave. Ем, я маю дуже сильне вибачення до вас за затримку дуже довгу, бо в мене були свої обставини з, з школою та з іншими моїми справами. Тож, нарешті я дійшов до цього відео. Що ж, як ексклюзивний фанат трансформерів, я можу показати фігурку, яку я мав мати. Це Мегатрон з вісімдесят четвертого року. Це сама фігурка дуже стара. Ну, на вигляд вона виглядає як нова, але насправді це стара фігурка. До речі, тут мав бути стікер, але він його чогось немає. Напевно, загубився, але нічого. Сама фігурка виглядає отак от. Ой. Вона не має таку позовість, в принципі. В принципі, вона не має таку гарну позовість. Ну, ноги тільки ось так от роблять, руки отак от крутяться, і його пушка. К. К. От тільки руки отак от роблять. І в оригіналі фігурка має стояти... Ой. В оригіналі фігурка має стояти ось, ось так, що це дуже вродливо. Вона має стояти ось так. Але це для мене вродливо, тож я роблю лише отак. Тож я тільки зробив отак от. От мені більш так от подобається. Тож сама фігурка — це моя друга фігурка, бо тому що я зовсім не колекціоную, у мене лише оця фігурка. Ну, зате мене хоч і порадувало хоч якоюсь то фігуркою. Бо просто я тільки починав свою колекцію. Тож сама фігурка, в принципі, мені сподобалася, хоча це повна ностальгія.
Я, до речі, ось цей стікер був в комплекті з коробкою. Я замовив її з коробкою. Але з приводу суми цієї фігурки я вам не буду казати, скільки мені обійшлося на цю фігурку. І, до речі, у неї є таке металеве фарбування, що відблиск такий. І ви можете побачити ось це мою руку, як я її рухаю. Просто не звертайте на увагу. Тож, давайте почнемо з трансформації. Трансформація дуже легка. Спочатку ми так от складаємо ручки. Ось так от тіло перероблюємо отак от. От тільки ось так буде крутитися, як турель танка, але це не має бути так. Тож руку трохи отак от. І ось так от скла... Come on. Тільки не забувайте, з руками треба трохи одну видвинути, щоб вона зафіксувала. Та боже мій. Ось так зафіксовуємо і ось так от і підкладаємо. І вставляємо цю, і голову робимо ось так. Ви можете помітити, що це більш-менш формирується у щось. Тож складаємо ось так от. Ноги отак от складаємо, стоп, стопи отак от складаємо. І з ногами задвигаємо. Давай. Задвигаємо і тільки зверніть увагу, тут треба зафіксувати. І ось він. Секунду, поправлю трошки. І ось він. Це Вальтер П тридцять вісім. Це прикольно, що Мегатрон трансформується в такий пістолет. Це реально круто. Скажіть, і тут приціл функціонуючий, до речі. Чи тут можна помітити приціл, але він не вир... але він не приближає, бо тому що ці штуки, вони зовсім не активні. Але все рівно можна прибрати і зробити його як стандартний пістолет. Але все рівно цей Мегатрон стріляє як... Ем... Просто як якийсь бластер, я не знаю. Ну, як, якщо я вистрілю так, то він буде робити от так от. І все рівно має безкінечний патрон, тільки курок не працює, бо тому що... І, ну, ем, безпечність так само не працює. І не рухається оця штука. Але все рівно ця фігурка дуже прикольна, але в сумі дуже дорога. Але якщо повернути пістолет, то... І, до речі, він тримається отак от. Тому що деякі частини є там металеві. І він має аксесуари. Це наплічник. Його вставляємо ось так от.
Так, come on. Отак от. І вставляємо ось, ось це глуши, це сайленсер або ж глушитель. І у нас виходить. Ой. Зараз дайте я трохи. Ось. І у нас виходить сам оригінальний Мегатрон, як в мультику самому. А все рівно це реально прикольна функція, що можна так кастомізувати пістолет. Ну, я зараз зніму це все. Ой, хоча ні, давайте я краще. Ось так от виглядає оце. Це реально прикольно. Можна почути, відчути себе в якомусь шутері від першого обличчя. Хоча я грав у шутер на моєму першому стрімі. Е... Ну, як мені оцінити фігурку? Я оцінюю її десять з десяти, бо це реально, це справжній клас. Це класика, яку можна повернути назад. От. І, до речі, є ще дуже прикольна функція, що я з нею можу зробити. І знаєте, що я можу зробити оце з фігуркою? Зараз! Зараз спробую зробити тест shooting. Сподіваюсь. Так, куди мені поцілити? Хм. Я знаю куди. Поцілюємо в матрицю. І... У, оце був вибух. Хоча чекайте, у мене є ідея. Ого-го!
Да.